Ну що ж, в цьому каталозі у нас буде ще друга розпаковочка. Так як була Чорна п'ятниця, то я ще дещо замовила для себе. Перше, ось такий крем навколо очей для чутливої шкіри Skin Relief. Мій улюблений крем, він у мене вже скоро закінчується, і я постійно беру саме його. Якщо ви не знаєте, який крем підібрати, то рекомендую взяти саме цей, бо ну, тут просто нема варіанту, що він вам не підійде. Тут гіпоалергенний склад і є також компоненти, які розгладжують шкіру. Цієї ж самої серії сироватка. Ця сироватка містить масло ши, яке відновлює захисний бар'єр шкіри, і особливо важливо воно в холодну пору року, для того, щоб зменшити чутливість до морозів, до вітру, холоду. Якщо нанести цю сиворотку під ваш звичайний догляд, крем, під ваш крем, то ваша шкіра буде набагато краще почувати себе на вулиці, а також при перепадах температури. І ще одна сироватка. Це також серія Novage з поліглутаміновою кислотою. Поліглутамінова кислота – це інгредієнт, який утримує вологу в шкірі, таким чином розгладжує ті зморшки, які виникли саме через пересушеність, через нестачу вологи, і вона в кілька разів більш ефективніша, ніж гіалуронова кислота. Тобто гіалуронова кислота – це інгредієнт вже попереднього покоління, а тут є кислота, яка більш сильна. І цю сироватку достатньо використовувати один раз в день, бо вона тримає зволоження двадцять чотири години. І в зимовому догляді класно поєднувати ці сироватки таким чином, що ось цю використовувати вранці для того, щоб шкіра була захищена, коли ми виходимо на мороз, ну або просто на холод і вітер. А цю використовувати на ніч, і зволоження від неї все одно буде відчуватися у вас і вдень, і вночі. Крім поліглутамінової кислоти, також тут присутні також червоні водорослі, які містять антиоксидант і таким чином попереджають передчасне старіння. З'явився на складі ось такий астаксантин. Тут, тут в кожній баночці по тридцять капсул на місяць. Цей антиоксидант, він не тільки покращує стан вашої шкіри, але і багато хто бере його для підтримки імунітету. В цьому плані він в сотні разів більш ефективний за вітамін С. Він попереджує запалення, зменшує ймовірність застудитися або схопити якийсь вірус, або імунітет значно краще справляється, коли є ось такий от антиоксидант в організмі.
А, Його дуже важко знайти десь в продуктах в наших широтах, тому дуже рекомендую ось ці капсули хоча б зараз взимку приймати. В упаковці капсули для обличчя, вони будуть йти на подарунок. Ці капсули містять суміш шести дорогоцінних олій, які живлять, розгладжують шкіру і гарно зберігаються саме в цих капсулах. Також класна ідея для інтенсивного догляду перед Новим роком. Тут їх тридцять штук, і вони наносяться на обличчя замість сироватки, тобто між очищенням і нічним кремом. Ще один нічний засіб догляду. Це ось така сироватка пілінг з молочною та гліколовою кислотами. Зараз це тренд в догляді, але це не просто тренд, це те, що справді діє і змінює вашу шкіру. Тобто пілінги взагалі потрібні для того, щоб розгладити шкіру, прибрати верхній шар мертвих клітин. Також вирівнюється при цьому тон шкіри, прибирається зайва пігментація. Така форма сироватки дуже зручна тим, що ви просто наносите цю сироватку на ніч один раз на тиждень. Частіше не рекомендую, бо тоді може надто інтенсивно відлущуватися ваша шкіра. Її не потрібно змивати, просто ви очищаєте обличчя своїм звичайним засобом, пінкою або гелем, і потім наносите ось цей пілінг, і далі ваші звичайні креми. Також тут на упаковці є застереження, що якщо ви використовуєте цей пілінг, то потрібно обов'язково, щоб в денному догляді вашому містився ес пе еф для зимового періоду хоча б двадцять-тридцять, в залежності від, ну, від того, яка у вас шкіра і як довго ви буваєте на вулиці. Для літнього періоду це п'ятдесят. Ну а взагалі такі засоби, звісно, їх краще використовувати взимку, восени, ранньою весною. І також не рекомендується цей засіб використовувати на пошкодженій шкірі, там якщо якісь подряпинки є, ранки, видавлені прищики, <laughs> бо тоді воно буде припікати. Взагалі класний засіб, його регулярне використання замінює походи до косметолога. Ну і ось така фарба для волосся. Деякий час я її не замовляла, бо е, я фарбувалась в рудий колір, якого немає, на жаль, в нашій палітрі Оріфлейм. Але каштанових кольорів тут є декілька, і я от обрала ось такий, бо дуже класна якість. І зараз також ця фарба йде зі знижкою. Якщо ви, якщо ви фарбуєтесь такі кольори більш натуральні, чорні, коричневі або блонд, але з таким натуральним підтоном, то рекомендую дуже ці фарби, бо волосся після них класної якості, сяє, такий здоровий блиск, фарба дуже стійка і волосся зберігає свою якість. І хоча Чорна п'ятниця вже закінчилася, але все одно всі ці товари з моєї розпаковочки ви можете придбати зі знижкою п'ятнадцять відсотків для нових клієнтів, а також ще п'ятнадцять відсотків отримати знижку на ваше наступне замовлення. Для цього пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину каталог і допоможу підібрати. Або якщо ви вже визначились і знаєте, який продукт хочете, просто пишіть мені і я вам допоможу його замовити максимально вигідно. Якщо ви зробите замовлення тисячу триста гривень, можете обрати собі подарунок. Всім гарного дня!